Загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема і небойових. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Так, в одному з підрозділів противника, що перебуває у Мелітопольському районі Запорізької області, померли двадцять окупантів. Вони отруїлися через вживання невідомої речовини. Власне, дізнаємося подробиці того, що відбувається у Мелітополі, від Івана Федорова, міського голови міста. Пане Іване, наші вітання.
Так, вітаю я вас.
А чи відомо на цю мить, чим труяться окупанти в тимчасово окупованому Мелітополі? Це знову омивач скла?
Або якась ще недоспіла черешня, але все одно чим вони труються, аби самі себе знищували. І вчора був зовсім нещасливий день для ворогів на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Я нагадаю про те, що вчора було ліквідовано одного з основних колаборантів, який пішов співпрацювати з ворогом саме з поліції, і е, який е, примусом або грошима купив величезну кількість особового складу саме поліцейських на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Це не лише в місті Мелітополі, а всьому Мелітопольському районі. Але також вчора е, ще був один цікава подія в тимчасово окупованому Мелітополі, коли у дев'ятнадцятій тридцять був вибух біля одного з будинків на вулиці Гризодубова, там, де також проживала сім'я колаборантів Доломан. Це також досить відома сім'я колаборантів в нашому тимчасово окупованому Мелітополі. Вона керувала міськими аптеками і в перші тижні окупації викрала бюджетні кошти, а він наразі намагається балотуватися до якоїсь місцевої ради від «Єдиної Росії». Знаком є те, що вони вже збігли з Мелітополя, хоча вчора і не пострадали, не постраждали від вибуху. Чітко зрозуміли, що жодна їх колабораційна дія не залишиться без уваги спротиву на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Також у ворогів розпочалася паніка після вчорашнього знищення поліцейського колаборанта. Тепер вони всім своїм поліцейським, хто погодився співпрацювати, наказали приїжджати на роботу на пів на п'яту ранку, щоб вони приїжджали ще до завершення комендантського часу. Вважають, що таким чином буде складніше їх досягти тому спротиву, який залишився на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Але вже чітко видно, що в них паніка та земля під ногами горить, вони не знають, що робити, а їх не відпускають і просто так не дають поїхати. Але радує той факт, що багато з них наразі виходять на зв'язок з нашими спецслужбами, з нашими силовими структурами і готові надавати допомогу і працювати саме проти ворогу в тимчасовій окупації.
Пане Іване, вони е, поки що інформаційно співпрацюють, чи е, можна говорити про випадки, коли вони переходять, е, власне, на нашу територію і здаються в полон?
Здаються в полон здебільшого солдати, і по цьому питанню здебільшого наше управління військової розвідки веде роботу, і також ми знаємо випадки, коли і військову техніку також здавали, аби не воювати проти нашої держави України. А що стосується колаборантів, які сьогодні знаходяться, то ні, вони в полон не здаються. Навіщо вони потрібні в полон? Вони потрібні, щоб вони відпрацьовували саме там, де вони погодилися зрадити нашу державу, хоч якось пом'якшити свою провину, і е, в такому сенсі вони наразі співпрацюють.
Ну, непогано.
Пане Іване, раніше ми з вами обговорювали те, що росіяни і окупанти змушують людей брати російські паспорти.
Диверсії – це теж непогано.
Тепер знаємо про новий закон, підписаний владою країни-агресорка, про можливість депортації українців, які не беруть російські паспорти. Скажіть, будь ласка, подібні випадки вже були. Я не кажу про депортацію дітей, яка триває, а от саме щодо дорослих. І в який спосіб все-таки їм за таких жахливих умов, коли є вже ризик депортації їх в невідомі райони Росії, їм утриматися на своїй території, яка є українською? Чи краще шукати привід виїхати? Інакше тебе просто можуть депортувати до Сибіру, в принципі, в Росію, яка не потрібна українцям.
Дякую за запитання. Давайте розберемося, чому вони роблять жорсткішими умови відносно паспортизації. Через те, що рівень паспортизації, рівень тих людей, які погоджуються брати рашистський паспорт, ворожий паспорт, він наднизький. Уявіть собі, навіть в своїй пропаганді гауляйтер Балицький говорить, що менш ніж тридцять відсотків взяли російські паспорти від тих мешканців, які залишились. Якщо він в пропаганді навіть говорить про тридцять відсотків, от поділить на три і буде десять відсотків те, про які говоримо постійно ми, про те, що менш ніж десять відсотків з тих людей, які залишились, погоджуються брати паспорти. Дійсно, сьогодні вони намагаються зробити жорсткішими умовами і кажуть, що ті, хто не візьмуть паспорт до першого липня, будуть депортовані і визнані іноземцями на тимчасово окупованій території. Але їм ще треба до першого липня дожити на нашій території, а потім вже про це розказувати. Але ви абсолютно праві, коли кажете, що які є е, варіанти не отримати російський паспорт. Сьогодні він єдиний – виїжджати з тимчасової окупації. І сьогодні така можливість є, і ми вдячні нашим міжнародним партнерам за те, що вони допомагають та компенсують вартість виїзду з тимчасової окупації. Це єдиний варіант потрапити в країну, де працюють закони, і опинитись в безпеці.
Пане Іване, одне питання не щодо законодавства, тому що є пабліки «Зрадник Мелітопольщини». І там часто є світлини підлітків. Одна справа, коли ти свідомий, ти колаборант, ви знаєте всіх цих людей, ми з вами перед тим говорили про очільника так званого вишу.
А коли безпосередньо йдеться про підлітків, як безпосередньо ви ставитеся до тих процесів, коли публікують їх світлини і називають їх зрадниками, хоча, зрозуміло, є за що, вони в своїх пабліках теж публікують е, російські прапори. Але як ви бачите розгортання тієї ситуації далі? Як до підлітків потім застосовувати закони України?
Ну, перш за все, якщо це підлітки, які ще не досягли вісімнадцятиріччя, то тут більше питання, звичайно, в нас до батьків, тому що вони відповідають саме за дітей в такому віці. І чому вони їх відпускають йти співпрацювати в ці фейкові організації, які надумав ворог пропагандистські, або відпускають взагалі до а, шкіл, які є. То тут треба розбиратися буде в першу чергу з батьками. Але з підлітками, які а, сьогодні надають сприяння ворогу на тимчасово окупованій території, то також треба неможливо це буде залишити без уваги, і треба буде окремо розбиратися із підлітками. Сьогодні напрацьовується питання щодо посилення колаборацій взагалі, і ви абсолютно праві, треба буде приділяти окрему увагу і підліткам, які сьогодні надають сприяння ворогу.
Дякую вам, Іван Федоров. На прямому зв'язку був з нами міський голова Мелітополя.